Друзі, всім привіт! З вами Венс, це наша рубрика «Прокачка без доната». Добив я звання. Зараз я відкрию контейнери і будемо прокачувати наші модулі. Так, 36 контейнерів. Може, щось добреньке і випаде. Ну, окрім кристалів, нічого хорошого не випало. Кристали мені потрібні. Все-таки буду зараз модулі прокачувати. Це, друзі, у нас контейнери я зараз відкриваю ті, що дали нам за челендж. Пустив. О! Оце то кльове. Кльовий пристрій. Так. Так. Тут що у нас? Ну, тут, в принципі, на скорпіон я прокачувати не буду. Так, ну що, йдемо прокачувати наші модулі. Можна зразу на смоки поставити. ЕМП снаряди. Так. Ну що, як я і казав, будемо прокачувати модуль від рельси. Побачимо, чи до МК-7 я тільки зможу прокачати, чи вже зразу до кінця. Шкода, що не можна зразу прокачати одним нажиттям, а то треба кожен раз підтверджувати. Кожен крок. Трошки займе часу. Так, прокачав. І я думаю, що собі купити модуль від страйкера. Я хотів від Скорпіона, але потім щось так подумав і вирішив, що від страйкера важливіший. Так, від Гауса і від Магнума. Так. Ну і їх качнемо, наскільки зможемо, там на 2 кроки чи на 3. Так, 10%.
10. Так, щось не відображує. Ага, чи це так є 5? А, страйкер 0. Ще на 1. І на 11% я прокачав 3 модуля. Ну що, давайте зразу запікаємося в каточку. Спеціальний режимчик, подивимося, як наша смокі за МП снарядами покаже себе. Я думаю, що має непогано показати. Головне, щоб мене закинуло до таких звань, як я, а не до вищих набагато. Так. О, нова карточка ремастер. Ось дивіться, чувачка GS 9000. Так. О, зразу з першого пострілу відключаємо припаси. Не знаю, щось не хоче моя смока попадати по тому паладіну, може він грає з телефона. А може просто, що він стояв на рівень вище. Так, ага, я не подивився, мене тут ще закинуло почату катку. Так. Добре, що взяв все-таки модуль від страйкера. Хоч він в мене і не прокачаний. То від страйкера модуль, я думаю, важливіший, ніж від Скорпіона, тому що страйкер, по-перше, зараз імбовий, а по-друге, на страйкер більше всяких імбових пристроїв. І все, буду я потрошки на наступних знижках вже докачувати свої модулі. Так, відключаємо припаси. На жаль, не я добив цього страйкера, а в мене вже здоров'я нема. Треба, може, трошки так їздити в карті, щоб мене не могли окружити суперники. Так, відключаємо припаси. Добиваємо. Так, і зітка доганяє мене.
Так, я щось цього грома не побачив. Десь там позаду мене вже молоток. Підключаємо йому припаси, але розбирає нас всіх вогнемет в цьому епізоді. Оп, знов цей гром. Гром ще й мінку поставив. Так, відключив я йому припаси, і він мене забрав підривником. Так. Так, магнум залітає. Я думав, що він вже промаже цей рельсовод, ага. Оце то я класно спригнув. Зразу під овердрайв Хантера. Так. Так. Так, ну тут бачу таке непогане містечко. Оп.
Ну, в принципі, я щасливий, що мені Смокі Емі випала. Цей пристрій мені краще, ніж Смокі на дальність, те, що в мене є. Так, ну нагору щось Смокі не хоче прицілюватись. Не знаю чому. Так, добиває мене гром. О, гром ще й з підривником грає. О! А це то пощастило мені. Голдіка собі спокійно забрав. <laughs> Хоча я навіть не планував за ним їхати. Класний цей режимчик ДМ. Мені подобається. Так, десь тут Тесла. Я думав, там Тесла, а там Страйкер. Так, нічого собі впритул мене Страйкер розібрав, але не самознищився. Не знаю, що там у нього за пристрій.
Так вже, мабуть, овердрайв мене не стигне назбиратися до кінця битви. Так, Тесла забирає зразу трьох. Поки я тут з громами тягався, то Тесла нас всіх вбила. Так. Помста Теслі. Так. Так. Сьоме місце. Так, ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.